Усім привіт! Мене звати Маріанна, і сьогодні зроблю огляд на покупки для манікюру SHEIN. Одразу хочу попередити, що деякі ці ціни можуть відрізнятися від базових, оскільки я замовляла всі ці товари у періоду Чорної п'ятниці, і відповідно ціни можуть трішечки відрізнятися. Але все одно я під відео залишу певні посилання, сподіваюся, що вони будуть, і все буде у наявності, ви можете подивитись. Перш за все, що я деякі товари купляла частинами, оскільки е, я чекала цю одну посилку майже ледь не місяць, тому що, чесно кажучи, на транзиті Мадриду щось там таке дивне коїться, і я чекала лампу разом з лаками, я не знаю, майже місяць. Я не знаю, що, що вони там подумали про мою посилку, але, на щастя, вона доїхала ціла і неушкоджена. Тож хапайте кавуську або чайок і давайте будемо роздивлятися разом. Перш за все, з чого я хотіла би почати, це з цієї лампи, завдяки якій е, я сушу свої нігті свої гель-лаком. Е, це лампа Someone, вона коштувала, я наскільки пам'ятаю, вісім євро за звичайною ціною, але я її придбала за п'ять євро. Е, вона має декілька режимів, тобто п'ять секунд, тридцять секунд і шістдесят секунд. Я свої нігті особисто перший раз сушила на шістдесят секунд, і мені нічого не пекло. Зазвичай вона дуже добре працює, в неї є така е, магнітна підложка, тобто там, я ще розумію, є плівка така блакитна, ви не побачите, але вона є. І лампа дуже хороша в роботі. Єдиний нюанс, будь ласка, будьте обережні. Е, також на SHEIN є там певна категорія, з якою треба бути дуже обачливим, це тип розетки. Е, я взяла тип розетки європейський, там ще був американський, ви зорієнтуйтеся по двох літерах Е У, тобто це буде європейський. Вам потрібен саме європейський, ось такий. Е, тому лампа хороша, там ще була в рожевому кольорі і, звичайно, білий. Я вирішила взяти білий колір. І я сушила один раз свої нігті, і мені все сподобалось, і все задоволена. Наступний слот, який би хотіла вам показати, це дві види пилок. Ну, не зовсім два види, тому що ось ці фіолетові, там було десять штук, у них жорсткість сто на сто вісімдесят, вони призначені для полірування, для зм'якшення нігтьової пластини, підготовки до нанесення бази, засобів і гель-лаку. І вона має дві сторони, тобто така одна більш жорсткіша, а інша вже така м'якенька. І збоку, е, наче баф. Тобто її можна полірувати нігті, тобто, але головне все робити обережно. І фіолетових штук було десять в упаковці. А стосовно ось цієї даної пилки сто вісімдесят на двісті сорок, вона призначена для е, надання форми нігтя, видалення небажаної довжини, тобто, і вона нагадує чимось мені матеріал Коді. Тобто така ж пилочка, і, але в SHEIN було в наборі п'ять штук, якщо я не помиляюсь. Теж дуже хороші пилки, мені подобаються вони, тому я можу порекомендувати. Наступний лот, який би я вам хотіла показати, це набір інструментів для педикюру і для манікюру. Тут є такі різні види інструментів для прочищення нігтєвої пластини, для манікюру, для кутикули, тобто її трошки прибрати з різних певних ділянок, тому дуже хороші. Я вирішила взяти у кольорі хамелеон, також у SHEIN були ще звичайно металевого, сріблястого кольору, але я вирішила взяти хамелеон. І, звичайно, після отримання даної цієї посилки я продезінфікувала свої інструменти, тобто спиртом, кип'яченою водою, все як треба, особисто якщо це манікюр роблю собі. Також, коли я замовляла окремо цей набір інструментів, я придбала е, засіб для е, зняття гель-лаку. Єдиний нюанс, що стосовно гель-лаку, треба спеціальний засіб для нього. Таким чином ви легко позбавитеся від небажаного якби, лаку на нігтях. Я його ще не використовувала, але сподіваюся, що він мені буде хорошим у нагоді. Такий теж, напевно, думаю, тут п'ятдесят мілілітрів, на жаль, я не можу поглянути, але здається, що так. Ось таким чином. Наступний лот, який би я показала, це лише половина, але я придбала безворсові серветки. Вони були в різних кольорах, як білий, рожевий, блакитний, наче і фіолетовий. Їх було багато, там по десять штучок, напевно, десять таких подушечок. Я половину висипала собі в стаканчик для того, щоб було легше їх діставати. Але мені подобається, я в них люблю наносити спирт, протирати собі нігті або щось інше, або просто видалити зайвий лак. Наступний лот не зовсім пов'язаний з SHEIN, але він також дуже хороший у нагоді для майстрів манікюру, або просто для самоучок, <laughs> як я. Це така корона, але її суть, суть заключає в тому, що можна нею наливати, наливати рідину і промивати пензлі. Або, наприклад, просто поєднувати там, не знаю, три різних кольори лаку, тобто як палітра. Мені вона дуже подобається, вона є, звичайно, і на SHEIN, і в Аліекспресі, але придбала в магазині Teddy, він коштував один п'ятдесят п'ять євро. І вона дуже гарна, мені подобається в такому винному кольорі. Ось. Тому буду пізніше її користуватися. А тепер наступне, саме цікаве, це гель-лаки. Перший набор я придбала в SHEIN за чотири євро. Це чотири міні-лаки світловідбиваючих блискіток у червоному триста дев'яносто шість, у салатовому триста дев'яносто п'ять, Е, такий бусковий триста дев'яносто сім і виноградний триста дев'яносто вісім. Спочатку я хотіла придбати більш холодні кольори, там був сірий, блакитний і ще інші, але, на жаль, їх швидко розібрала, поки я думала, і вирішила взяти саме такі, особливо <clears throat> салатовий і червоний, вони більш різдвяні, тому я думаю, зроблю собі різдвяний манікюр через, думаю, два тижні, я так думаю, і з вами поділюся досвідом, тому що поки що я їми не користувалась, але наносила на палітру, і мені сподобалось, як вони виблискують під ліхтариком або перед певним, як би скажімо так, спалахом. Тому я потім поділюся своїм досвідом стосовно нанесення цих лаків. Тепер наступний слот. Я придбала разом з цією лампою шість лаків. Це був один нюдовий набір. Він складався із шести лаків: чорного, білого, рожевого, темно-коричневого, кавового і, я би сказала, світло-кремового. Ці лаки, вони, поки я їми не користувалась також, але, на щастя, вони доїхали всі цілі, неушкоджені, і тому я думаю, що скоро також буду їми користуватися. Особливо стосовно білого та чорного, е, можу сказати, це те, що вони будуть, я думаю, в нагоді, коли малювати різні малюнки або точечки, якісь геометричні малюнки, тому вони дуже хороші. За відгуками я SHEIN їх придбала. Там, окрім бежевих кольорів, ще були різнокольорові, неонові, рожеві, можна буде подивитися за посиланням, але буду дивитися, як вони будуть носитися. Тепер наступне, без чого не можна обійтися без гель-манікюру. Це, звичайно, бази, але є у нас base coat і top coat. Перш за все, коли ви наносите лак, ви починаєте з прегідрейтера, але поки в мене його немає, я у процесі пошуку прегідрейтера. Це, як би, скажімо так, основна підложка, яка захищає від певних, якби, <clears throat> незручних текстур на нігтях, і щоб обволікував лак дуже добре. Потім наносите базу, або спочатку праймер, потім базу, потім звичайний кольоровий гель, а потім уже top coat. Як ви бачите, вони складають по вісім мілілітрів від Томіка. Вони, вони за консистенцією дуже, скажімо так, густі, але і з ними можна справитися, вони лягають на ніготь дуже добре. Я вже перевірила, зробила собі манікюр. Буду дивитися, як вони будуть носитися протягом місяця, і я вам поділюся своїм досвідом. І саме останній лак, який би хотіла про нього розповісти, він саме крихітний, напевно, серед усіх, які в мене були зараз в колекції, це ось такий малюк від ем ті сі. Це Quick Extension Gel, це, скажімо так, лак, який зараз у мене на нігтях, він рожевий і в нього Такі ось золотисті блискітки, якщо ви можете побачити. Дуже чудовий лак, він мені подобається за свою, своєю текстурою. І зараз вони, як я сказала, на, на нігтях. Я буду перевіряти, як вони будуть протягом місяця носитися. Ось мій манікюр, тобто дуже мені подобається, як вони виглядають. Єдине, що мені доведеться один ніготь перефарбувати, бо там я не дофарбувала до кінця одну частину, і через це вона крохти, крихтиться. Але нічого, це буває. Ось такі в мене покупки з SHEIN. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Будь ласка, прокоментуйте, що ви думаєте стосовно даного сету, чи ви робили самі собі манікюр або надаєте перевагу ходити в салони. Бажаю, бажаю гарного дня і гарного настрою. Па-па!